Давайте будемо відвертими. Сьогоднішнє засідання, скликане на прохання Російської Федерації, є водночас цинічним і морально огидним. Держава, яка розв'язала найбільшу війну агресії в Європі з часів Другої світової війни, тепер намагається виставити себе жертвою так званого західного втручання. Це не лише гротескне перекручення реальності, яким російська держава користувалася протягом багатьох років. Це також образа багатосторонності, Організації Об'єднаних Націй, принципів, закріплених у статуті, всіх вас, шановні члени Ради безпеки, але передусім пам'яті десятків тисяч українців, які загинули внаслідок агресивної війни Росії. Не слід мати жодних ілюзій. Росія не має справжнього інтересу до миру. Якби це було так, вона могла б припинити свою війну в будь-який момент. Натомість вона продовжує прагнути завоювання, домінування та повного знищення суверенної держави – України.